Собі спокійно собі крутиш. На ями чи що навіть не відчуваєш, моторчик собі тягне. Бомбезно тормоза, дуже добротні на ньому. Так, заїхав такий електровелосипед Regen, Relegen, англійський бренд. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Має динамо втулочку, яка дає енергію на ту фару. Є різні режими. Мінімум проїжджає п'ятдесят кілометрів. Мінімум. То маєте в такому режимі еко проїжджає під сто кілометрів, в такому сімдесят вісімдесят, в такому п'ятдесят шістдесят. Це спорт режим. Тут вісім передач, дуже зручно переключаються передачі. Вилучка дуже м'ягесенька. Тут сідло дуже комфортне. Дивіться, яка амортизація. Ця амортизація, бачите, дуже дає м'яко через той лежачий поліцейський. Замочок абус, закриває той замочок. Планетарна втулка. Всі передачі всередині, тільки одна передача ззаду, одна спереду. Є зарядний пристрій оригінальний. Собі хто розуміється, може почитати, там, що там пише вісімнадцять ампер, там д-д-д-д. Задня фара. В дуже добротному стані, як бачите. Резина, все, вода усилена. Такий знак має. Моторчик Panasonic. Комусь буде така лялька цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Рубрика електровелосипеди. Або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Зараз ще вам покажу, що зарядне, все заряджає і все працює. Так, батарея, бачите, Ліонова. Зараз все покажу. Ключик все є, працює. Раз, батарея вилізла. Дивіться, діоди не світять. Раз, поставив, все загорілося, зарядка пішла. Батарея заряджена.